Доброго ранку, малята! Ось і прийшла до нас довгождана пора року зима. Взимку можна дуже весело гратися. Можна кататися на санчатах, можна ліпити сніговика, грати в сніжки, кататись на ковзанах та лижах. Мені ця пора року дуже подобається, а вам? Давайте ми сьогодні з вами вивчимо віршик про зиму, який так і називається «Ой, зима, зима, зима».
Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер спробуємо його вивчити. Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А зараз давайте повторимо віршик від початку до кінця. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз спробуйте вивчити цей віршик самостійно.
Ну що ж, малята, сьогодні ми з вами вивчили дуже гарний віршик про зиму. Розучіть його гарно, розкажіть своїм рідним та надішліть мені відео, щоб і я його послухала. До зустрічі!